Компанія SoftServe працює з кафедрою прикладної математики Львівської політехніки вже протягом багатьох років. Але останні кілька років ми поглибили нашу співпрацю, запустивши спільні освітні програми з елементами дуальної освіти. В чому полягає співпраця? В тому, що ми поєднуємо академічні знання, які студент здобуває в університеті, з практичним досвідом глобальної міжнародної компанії. Студенти, навчаючись в університеті, мають можливість з першого курсу прикладати свої знання на практиці, працюючи з експертами компанії. Таким чином, вже з першого курсу студенти розуміють, як можуть реалізувати себе в IT-галузі, працюючи у різних професіях. І починаючи після другого, після третього курсу, можуть працевлаштовуватися в компанії і поєднувати навчання з роботою за моделлю дуальної освіти. В чому особливість співпраці з кафедрою прикладної математики? В тому, що програма дає сильну математичну базу, що сьогодні є дуже важливим і є конкурентною перевагою для студентів, які здобувають таку освіту. У зв'язку з тим, що вимоги ринку стрімко міняються, штучний інтелект міняє індустрії, вимоги до початківців, до тих, хто будує свою кар'єру в ІТ, теж змінюються. Працюючи разом з університетом, ми готуємо фахівців, які відповідають не лише сьогоднішнім потребам індустрії, а які відповідатимуть потребам бізнесу через кілька років, що дуже важливо. Як виглядає досвід студента, який навчається на спільній освітній програмі? На першому курсі студенти мають багато зустрічей з експертами з індустрії, які розповідають про те, як себе студент може реалізувати в індустрії. Плюс мають практичні додаткові заняття по різних мовах програмування для того, щоб спробувати, що їм подобається більше або менше. На другому курсі починається більш практична робота над реалізацією свого першого командного IT-проекту. Студенти працюють в невеликих командах по 5-6 осіб під наставництвом ментора з індустрії протягом півроку і мають можливість реалізувати свій IT-проект від ідеї до технічного рішення під супроводом експертів з компанії. А далі є можливість пройти стажування в компанії по різних напрямках і стартувати свою кар'єру безпосередньо в компанії SoftServe. Сьогодні в компанії працює багато випускників кафедри, які будують успішну свою кар'єру в компанії. Для нас важливо, щоб студенти, які навчаються в Україні, мали можливість здобувати якісну IT-освіту. І у співпраці з кафедрою прикладної математики ми можемо забезпечувати гарні освітні програми, які дозволять її випускникам будувати успішну кар'єру в IT. Тісна взаємодія кафедри з IT-індустрією дозволяє постійно оновлювати освітню програму відповідно до тих вимог індустрії, які стоять перед ринком. Тому це є перевагою для здобувачів освіти, які тут навчаються. Ми запрошуємо абітурієнтів усвідомлено приймати свій вибір щодо майбутньої професії і освітньої програми де ви будете її здобувати.